У цьому відео море крихти. Стільки натуральних каменів в одному замовленні мені ще не траплялося. Нефрит і говліт, гірський кришталь, авантюринове скло, чорний агат, аметист, лазурит, змійовик, моховий агат, преніт, леопардова яшма, сніжний обсидіан. Кожна крихта як маленький всесвіт, і сьогодні вони отримають нове життя. Усе перемила, висушила, і тепер переді мною справжня палітра природи. Розклала намистини по кучках, і все готове до творчої роботи. Побажання клієнтки були такі: із зеленого намиста, де круглі намистини, зробити подібне, але з невеличкою родзинкою, а решту крихти використати на власний розсуд. Отже, показую вже готовий результат. Із гранованих нефритових намистин я склала ніжне кольє із підвісками на родованих ланцюжках, застібка, тогл. Такі прикраси зараз у тренді, легкі, сучасні та універсальні. Далі кольє у синьо-блакитній гамі. Тут говліт, аквамарин, гірський кришталь, лазурит, а також проставочні намистини у вигляді турецького оберега Назар Бонджук, або як його ще називають, турецьке око. Я додала кілька власних намистин із опалового скла, а в центрі підвіски у формі морських зірок. Вийшло літнє, свіже кольє з морським настроєм. А ось ще один варіант у зеленувато-жовтій гамі. Центральні нефритові підвіски я розділила гальванізованим гематитом, а далі виклала крихту у плавному переході від зеленого до жовтого, коричневого та бежевого. Фурнітура позолочена, додає тепла та витонченості. З решти крихти авантюринове скло, далматинова яшма, сніжний обсидіан та халцедон склала дворядний браслет. Позолочена фурнітура. І на завершення, на прохання клієнтки, я зробила сережки із преніту. Це мої власні були намистини. Вони чудово пасують до зеленого комплекту, лаконічні та виразні. І ось так із розсипу крихти народилися прикраси. Кожен камінчик знайшов своє місце. Мабуть, саме це я люблю найбільше – давати друге життя тим прикрасам, які вже забуті. А в коментарях напишіть, що вам сподобалось найбільше.